Мої вітання. Ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Радий вітати всіх гостей, а також підписників мого каналу. Сьогодні я маю трошки вихідний на роботі, додому не поїхав і тому вирішив зняти короткий огляд свого саморобного стенда. Тим більше мене минулого тижня просили хлопці, покажи, як він зроблений. Особо показувати нема що, тому що я вже його показував неодноразово, ну, все-таки просили, значить треба показати. Значить, за основу був взятий мотоблочний насос Тата сто дев'яносто п'ятий. Скажу зразу, я його спеціально не купляв, я в одному магазині інтернетному замов... інтернет-магазині замовляв запчастини, там запчастини деякі не підійшли, поміняли мені на дешевші. Здачу я не хотів забирати і віддали мені от такий насос. Тому, щоб спеціально купляти для стенда, я його не купляв. Був у мене насос, і тому я вирішив зробити. Є люди, що роблять з домкрата, ну, хто кому як виходить. Тому взяв ось такий стенд, мав штуцер, до штуцера приварив старий файковий ключ. Це був ключ якийсь там десять дванадцять чи дванадцять тринадцять ключ, не пам'ятаю вже. Кусок такого ключа радянського поломаного було. Всі знають, який то старше покоління, ціна його була вроді рубель двадцять, ну, суть діла не в тому. Далі виточив ось такий переходник, взяв кусок паливної трубки високого тиску. Тут можна закрутити мотоблочні форсунки різьба М дванадцять, а тут можна закрутити тракторні форсунки різьба М чотирнадцять. Далі замовив ось такий манометр, то манометр з гліцериновим наповненням. Він працює плавно. Правда, мені прислали трошки не такий, як я хотів. Я хотів, щоб він був вертикальний, щоб було краще видно. Ну, прислали горизонтальний, вже назад не хотів відправляти. Тим більше я дзвонив, сказали, нема такого. Ну, немає і нема, поставив, значить, прилучився так. Сама ємність на соляру, взяв якусь каністрину від масла чи від чогось, прикрутив, кажу, нема нічого такого складного, все з підручних матеріалів. Далі. Самий корпус стенда. Було взято трубу сотку, тут зверху метал, бляха три міліметри, просверлив отвір, не маю, правда, чим поміряти, просверлив отвір балеринкою по плитці.
Ну, поміряв діаметр тут, щоб воно сюди все заходило. Далі просверлив під насос три отвори, знизу прихватив болти і це все діло обварив. Далі вставив насос сюди. А, вірніше, не так. Спочатку зробив ось той рычаг, який має нажимати. Не знаю, не буде видно, напевно. Ну, суть діла буде зрозуміла. Взяв дві планки, заварив їх всередину, там всередині є болт. Тут все воно ось так ходить. Все зрозуміло. Далі вставив насос високого тиску. І прийшлося ще сверлити отвір ось тут збоку і приварювати гайку. Для чого? Тому що на насосі є ось та паливна рейка. Щоб воно працювало, потрібно, щоб був постійно повний газ. А як ні, то треба прорізати тут і зразу щось вставити, щоб воно газ не збавлявся, але тоді треба зробити ось тут прорізь, щоб воно міг без проблем насос запхати. Ну, скажімо, рейку різати не хотів, бо тому що, можливо, у мене в мотоблоці накриється насос, в мене є під рукою завжди готовий. Тому я ось зробив такий отвір, приварив, прихватив гаєчку, болт, і коли я вставляю сюди цей насос, закручую болт, воно зажимає газ, все добре. Потім, коли знімаю, з тої сторони теж є отвір, вставляю якийсь там, скажімо, штир чи ще щось, щоб рейку поставити посередині, щоб витягнути насос. І завершення операції, сама підошва чи основа, теж знайшов кусок металу, просверлив отвори, щоб до чогось прикрутити можна, і це все діло обварив. Показувати лишній раз не буду, як воно працює. У мене на каналі є відео, я перевіряв форсунки із Сінтая, із мотоблока, з чого я тільки не перевіряв. Ну таке, по ціні він мені обійшовся тоді, не пам'ятаю, гривень п'ятсот, може шістсот, точно не пам'ятаю, не треба переглядати старі відео, я там вроді розказував, скільки що коштує. Скажу ще раз, що ну, задачі в мене не стояло, що купити насос треба і там зробити стенд. Просто я насос взяв на запас, а потім думаю, на що має дурно лежати, я взяв, зробив той стенд. Є моменти, що люди роблять з домкрата, мають лишній домкрат, стоїть домкрат без роботи. І Кому як виходить? Хтось купляє насос, хтось, вірніше, не насос, а стенд для перевірки форсунок. Ну, кому як виходить. Я собі зробив саморобний, мені обійшлося дешевше. На тому, напевно, все. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, поставте обов'язково вподобайку і дуже буду радий, якщо ви підпишетесь на мій канал. Всім щастя, радості, удачі!